Листопад у всій своїй красі, друзяки. Вітерець подув, і листячко ось так поволі-поволі падає. Там ще навіть он і небо роз'ясняється, ще й сонечко блисне. О, холодненький вітерець. Погодка така мінлива-мінлива пізньої осені. Але треба вміти радуватися любій погоді. Я ще не вмію, <laughs> я ще тільки вчусь, але може колись і навчусь. Може, хто вміє. Друзяки, насолоджуюся останніми осінніми теплими деньками. Може, він і не останній, але мені здається, в листопаді місяці сонячних днів буває не так і багато. А ви тільки погляньте, як сьогодні гарно і сонячно в лісі, просто неймовірно. Очей неможливо відірвати. Ще до сих пор зелененька травичка і кропивка. Уже практично без листя вільха і осики, і всякі інші там дерева, але все одно просто неймовірно красиво. І я вирушив до лісу навіть не чогось собі конкретно назбирати, а взагалі подивитися, чи є грибочки і які є. Так би мовити, провести такий переоблік. Тож запрошую вас люб'язно зі мною прогулятися по лісочку і подивимося, що ми з вами назбираємо. Друзяки, користуючись можливістю, хотів би звернутися до вас. Друзі, не забувайте ставити лайк, коментувати і по можливості, звісно ж, підписуватися. Давайте підтримувати український контент разом. Друзяки, пропоную першими пройтися по нашим старим місцям. Вони то мають щось нам принести. Пам'ятаєте, тут я знаходив чимало білих грибочків. І ось уже одного я також бачу тут, друзяки. Дивіться. Не бачите? Він гарно маскується. Дивіться, який красень. О, який. Чик. Така маленька в нього ніжка, <laughs> але він все одно гарний. Дивіться, який красень. От. Один є. Перша знахідочка досить таки гарна. Зараз пройду цю місцину ще. Сподіваюся, він не мог бути один, бо йому одному було б скучно. Друзяки, дуже шкода, але ретельний огляд старих місць показав, що грибочок тут був лише один. Ну, були пропавші там, але я навіть не впевнений, що то були білі грибочки. Я не буду вам показувати ті слизнячки, що полишалися. Місцина гарна, але грибочок тут один. Ну, забираємо його і їдемо шукати далі. І одразу ж хотів сказати, що дійсно не один. Є ще ось такий, отам ми внизу шукали, а ось угорі тут <clears throat> ось є ось такий ось красень. Так, дивіться який. Але його також в руки брати не можна. Це, якщо я не помиляюсь, я можу помилятися, але мені здається, це ні, що це поганка біла. Є бліда поганка, а є біла поганка. Також отруйна, всі ті самі симптоми отрути і така ж сама ядовита гадость. О, дивіться, моховичок. Ха-ха, його хтось відгриз. Заберемо його, він досить гарний, все з ним окей. Ну, признаків, що він щось з ним не то немає, то. Ну, вернемося до неї. Коротше, <clears throat> Ці поганки, як і бліда, так і біла поганка, обладають ядами, які можуть протруїти навіть через контакт рук, через пори рук можуть пройти яди. Тож в руки їх брати не бажано. Беремо ось такі гарні і забираємо їх з собою. Це полячок, я вибачаюся. Не пояснив, що це за грибочок. Це польський грибочок звичайний. Нас зустрічають в нашому так перерахунку грибному, як то кажуть, рядовки. Вони вже теж зібралися на відпочинок. Дивіться, попереростали, але я цей грибочок вам покажу, щоб просто ви ощутили його розміри. Ну що ж, ви готові? Цей гриб просто шедевральних розмірів. О. Подивіться, яка товстюча нога, яка шапина, ось моя голова. Ну, у мене голова на самом деле не одна із самих крупних, але тим не менее, яка нога. Гриб шедевральний. Це рядовочка. Пахне вона просто неймовірно. І, до речі, це їстівні гриби, і їх ще досі багато. Друзі, між листочками мелькнув такий грибочок цікавенький. Зараз покажу, не знаю, що воно таке. О, дивіться який. <laughs> Камера, як завжди, не передає колір, але в нього фіолетово-коричневий. Я знаю, що це за грибочок, це всього-навсього сироїжечка, але як квіточка, дивіться. Це вам. <laughs> Ну, взагалі, колір мене привабив. Колір зверху такий, я ж кажу, фіолетово-сірий. Гарнюня така сироїжечка. Ой, як вони ці сироїжечки вміють пахнуть. Я навіть, ну це важко передати. Хто знає, як пахне сироїжечка, це просто щось неймовірне. Гарнюнька. Є ще одна суперова знахідка, ось така ось червона ягодка. Але судячи з відсутності до неї черги, з птахів і всяких там мишей, вона або капець яка ядовита, або просто не смачна. Але виглядає вона суперово. Це не калина, хто хотів би сказати, що це калина. Ні, це ось така ось ягідулька. Знаю, друзі, що мені часто прилітає за те, що я неправильно називаю оці гриби. Дехто їх називає підгрузками, дехто грузді молочні, звичайні. Я називаю груздями, <laughs> не знаю, так з дитинства мене навчили. Ну, не буду провокувати вас на погані коментарі, покажу вам інші гриби. Бачите? Дивіться, дерево влите цими пластиночними грибами. Да, вони не їстівні, але вони просто класно виглядають, круто так. А, такі. Так, покажу, щоб ви помилувалися. І підемо далі, будемо коротко. Біленьке таке яєчко на землі лежить. Думаю, з гніздечка випало, підійду, <laughs> підніму його назад у гніздечко. Але насправді це не яєчко, це у нас дощовик лимонний, наскільки я <clears throat> вірно його називаю назву. Це не їстівний грибочок, всередині він чорний. Ось так він виглядає, коли повністю поспіє. Дивіться, який красивий. Лимонний такий колір.
Але це такий самий, то, як бздюха наша або порхавка. Це його близький родич. Ось такий ось гарненький грибочок. Тут ось рядовок пропало тьма тьмуща. Ну, не те, щоб пропало, вони то для себе вони не пропали, а грибник скаже, пропали. Бачите, вон слід кільця. Вон пішло туди. Не бачите, да? Я можу пройтись, якщо вам дуже хочеться роздивитися. Але тут було не одне кільце. Тут ось на цій стороні було ще одне маленьке кільце. Рядовок в цьому році було чимало в цих місцях. І груздів зараз дуже багато і було, і є. Ось навіть тут росте такий неймовірний велетень. Його вже можна вирвати, він своє життєве предназначення вже виконав, вже ті спори викинув і все, що можна, зробив. Бачите, да, він уже навіть розкладається. Ось такий ось грибуляка, ви тільки погляньте. Він, ну, грам 800 ваги має лише тільки. Розмір. І їх тут чимало-чимало. Їх треба вимочувати. А це важкі, <laughs> важкі задачі, які люди не хочуть виконувати, того не беруть цих грибів. <laughs> Беруть попроще. Далеко тут від рядовочок я знайшов ось одного одинокого моховичка, друзі. Або полячка. Зараз подивимося його більш уважніше. Його гризли, перегризли миші. Більш за все, це моховичок, да. По гіменофорчику видно. Гарні їстівні грибочки. Літом їх було чимало і осінню було чимало. Вони неприхотливі такі, ростуть, коли захотять. З весни до осені. Але зараз вони одинокі і погрижені. Ми лишимо його мишки, хай доїда. Так, ліс все одно гарнюній. Хоч і пізньої осені, але все одно дуже красивий. Але у нас є знахідочка. Я не просто так знімаю цю панораму. Дивіться, друзі, дерев'яні грибочки, але виглядають ось так ось прикольно. А, це не дерев'яні. Я думав, вони на цій гілці ростуть. Ні, це якісь у нас цікавенькі рядовочки. Можна одну вирвати, да? Їх же двоє, тому навіть не знаю, що це за грибочок. Подивіться, який у нього гіменофорчик. Полосочки рівненькі, маленькі такі. Але смердить не дуже приємно. Я те, що смердить <laughs> неприємно, в руки не люблю брати, але виглядає прикольно. Такий гіменофор цікавий взагалі. Ви погляньте. Рядочок в рядочок і такі дрібненькі. Ха, цікавий. Ну, у Гугла запитаю, що він мені скаже. А ви свій варіант відповіді напишіть. <clears throat> Будемо звіряти, так би мовити, правильні відповіді. І вдруге нам сьогодні на огляд попадає ні, не отой груздик, а попадає ось така ось сироїжечка червоненька. У нас була сіренька вже до цього фіолетова, а це ось червоненька. Також погрижена, їх люблять слимачки під'їдати. Ой, груздик, красавець, так вони ось разом виглядають, дивіться.
Ми не будемо її брати, навіть виривати не будемо. Хай росте собі далі. Ох, і цих груздиків тут, тьма тьмуща по лісу. І вон, дивіться, біліють. Друзі, ну куди ж <laughs> осінню і зимою без цих грибочків? Як гадаєте, що це? Опеньок сірчано-жовтий чи фламуліна бархатоножкова? Зимовий опеньок він же. Зараз підемо подивимося ближче. Хто це в нас тут такі закрасені? Фламулінка ж, да? Схоже на неї. Я в ній не дуже розбираюсь, скажу вам чесно. <clears throat> Але виглядає гарно. Схоже на опеньок зимовий. Ви тільки погляньте, знову така сама сироїжечка, яка коса під цвіточок, дивіться. Навіть ось такий <laughs> заворотик який гарний. Ні, ну класно виглядає. Я сподіваюся, ви теж любите прикольні речі поснімати, показати і подивитися. Тож я не буду рвати, а просто вам покажу такі. Ну, прикольно. Колір, звісно, не передає. Колір такий цікавий. Тут такий градієнт кольору від сірого до фіолетового, трошки фіолетовий. Сподіваюсь, ви роздивилися. І ще цікавенька знахідочка. Ось, подивіться, який. <laughs> Гарний грибочок. Кажуть, що це також їстівний гриб. Я забув його назву, але назву прикріплю обов'язково. Шкода, що я дійсно <laughs> назву забув, <laughs> але таке бува. Я ще раз повторюсь, друзі, хто не знає, я не міколог, я просто любитель грибники, і тому не всі назви знаю, а ті, навіть які знаю, можу забути. Ну, як звичайні люди, нічого людське мені не чуждо. Ну і куди ж, звісно, без них. Але, друзі, вони вже відгуляли своє. Це у нас, друзяки, були опеньки. Да, це самий наш масовий осінній гриб, якого я тут збирав, не перезбирав. Ну і ось він. Оце його залишки. Брати ми його, звісно, не будемо, просто покажу вам, що для фанатів опеньків в будь-якому віді ще, в принципі, середина листопада можна знайти. Опеньки, звісно ж, брати не будемо, але є тут грибочки, які ми візьмемо з вами залюбки. Ну, я візьму, <laughs> ми з вами. Дивіться, друзяки, узнаєте її? Це наша красуня лисичка, да, друзі? Пізно осінню ще є лисички. Вони одиночні. Я беру. Ось, дивіться, але все з нею класно. А, сирою їсти я її не буду зараз. Хватить вас дивувати, хто бачив мої предыдущі відео, в яких я їв сиру лисичку. Повторювати це не треба за мною, це виконують, так би мовити, професіонали. Оце у нас місцина, де я літом і осінню збирав лисичок досить великій кількості.
Досить в достатній кількості, так би мовити. Може, сподіваюся, буде ще якась там шоста, сьома хвиля, бо лисичок в цьому році було декілька хвиль, і я, в принципі, в усі хвилі попав. Оце тільки пізно осінь, так <coughs> хвиля цікава, ще може буде передновогодня, <laughs> але я не впевнений. Ну, деякі вещі, я кажу жартома, тож ви не всі слухайте мої вещі дуже серйозно. Так, я не бачу. Ви не бачите? І я не бачу. Шкода. Ну, груздей, звісно, тьма. Хоч бери та вимочуй. У мене, кстати, в цьому році був цікавий випадок з рижиками. Я нарешті вирішив спробувати, що за рижики, сольоні грибочки. Думаю, ну поїду нарву. І все, а рижики сезон теж досить швидкий, і я його прозівав. Ну, але я в цьому году добре понаривав біленьких грибочків. Так, якась лисичка є, опять в мохові, але щось вона не дуже мені подобається. Та ні, нормально, все з нею окей. Заберемо її. Чом би і ні, да? Зараз ще трошечки познаходимо і буде у нас на лисичковий суп. Так, таке, як будто є іще одна, під листочком ось ховається. Ага, є іще одна. Так, діло потихеньку йде. Не сильно, але потихеньку. Так, це погано. А це ось схожі на них, але це не лисичка, це галерина, це отруйна. Ну, отруйна рослинка. Ой, грибочок, вибачаюсь. Він ще й смердить, так що просто капець, такі в нього пластиночки, і трошки колір відрізняється. Так, як є ще одна, друзяки. Вон, дивіться. Оп. Трошки в пісочку, але водичка змиє. Так, діло буде. Навіть якщо діло буде не надто аж таке успішне, <laughs> як я думаю, що там корзину я лисичок тут не назбираю. Навіть якщо назбираю невеличку жменьку, їх можна засушити і використовувати як спецію грибну. Вона дуже розкриває свій запах у сушеному вигляді. Тож беремо їх по-любому. Помітив досить цікаву таку незвичність і хотів вам показати, друзі. Дивіться, тут у нас все листя жовте, а деяке вже навіть повністю опало. А на цій стороні, друзі, у нас ще весна, <laughs> ну літо, тут ще зелена травичка, ну це мох більше, і зелені дерева. Скажіть, досить цікаво. Це я не про ялинки кажу, це про оце ось зелене дерево, яке не хоче прощатися з літом. Друзяки, осінній день дуже короткий, тож погуляли скільки змогли. Уже і вечеріє, і сонечко сідає. Тож буду збиратися додому. Всім вам дякую, що були зі мною в цій прогуляночці за грибочками. Що знайшли, то знайшли. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі на моєму каналі «Тисяча і одне моє хобі».